Доброго дня! Вашій увазі автомобіль Mazda CX5. Даний автомобіль випуску 2023 року, придбаний 12.07.23 в салоні у місті Вінниця. Автомобіль оснащено двигуном 2 літра, атмосферний на передньому приводі, 150 кінських сил. По даному автомобілю абсолютно немає зауважень, оригінальних 17 тисяч. У Вінниці йде дощ, але обіцяв зробити відео, так що стараємось зробити відео. Фарбована, дуже гарна лакофарбове покриття в червоному кольорі. По лакофарбованому цьому покриттю зауважень абсолютно немає ніяких. Ну, приладу я не маю, щоб показати, але зауважень абсолютно немає. Так. На автомобілі немає видимих слідів зносу чи то потертостей, абсолютно. Це можна подивитись на сидінні, на кермі. Ну і, звичайно, на інших місцях кузова. Ось такий просторий багажник. Автомобіль оснащений шкіряним салоном. Додатково комплект зимових шин, майже не користувалися. Автомобіль даний має комплектацію Touring S, що дає можливість користуватись безключовим доступом. Зараз ми демонструємо. У наявності два ключі.
Досить хороший екран додатковий в гарній якості. Зараз ми подивимось камеру заднього вигляду. З регульованими лініями в один бік, в інший. Ось можна побачити. Так. Що з хорошого та цікавого, на автомобілі встановлена додаткова сигналізація. Ось така. Одна з найкращих варіантів в подібних сегментах. Дороговартісна, але має дві мітки супутникових. Ось один ключ і другий. Виводиться на телефон, трекінг, запуск, прогрівання, охолодження і так далі. Звичайно, є гарантійна та сервісна книжка. Сервісна книжка в електронному вигляді. Mazda Assistance, звичайно, що не користувалися. Є така картка. Секунду. Ось така картка. Ну і, звичайно, для того, щоб повноцінно володіти і користуватися автомобілем, потрібно прочитати і ознайомитись з інструкцією в наявності. На автомобілі на сьогоднішній день оригінальних 17 991 кілометр. Так. З хорошого можна додати, що додатково ще автомобіль оснащений захисною плівкою. Зараз ми продемонструємо. Захисна плівка покрита повністю капот, тому тут переходу у нас немає. Зараз ми зробимо ось. Плівка покриває повністю капот до кінця, крило і стієчки. Зараз ми знайдемо, де воно закінчиться. От воно закінчиться в цьому місці. Також верхня частина криші. Ось тут можна побачити невеликий розмір, але він присутній. Також зроблені захисти під ручками, на порогах. Ось маємо одну частину і в цьому місці іншу. Також зроблено додатково ще захист ззаду. Ось тут ми бачимо, приглядіти можна. Захищена ця частина також. Ну, ось приблизно коротенько постарався розказати і показати. Ну, дощить, так що не дуже. Дякую за увагу.